Коли у дитини підіймається висока температура тіла, багато батьків починають панікувати, хапаючись за будь-які часто невірні способи збити жар у дитини. При цьому слід розуміти, що температура не є захворюванням, а лише симптомом і показчиком стану організму.
Температура до тридцять сім і чотири взагалі вважається нормальною, якщо дитина добре себе почуває. Температура може коливатися на протязі дня. Зранку може бути нижче, ввечері може бути вище, залежить від емоцій дитини, від активності дитини. Збивати температуру потрібно, дивлячись на стан дитини. Якщо у дитини температура тридцять сім і сім, але в неї болить горло, болить голова, дитина млява, то тоді потрібно вже давати ліки. Якщо в дитини температура тридцять вісім, але дитина активна, бігає, стрибає, в неї не болить голівка, не болить горло, то тоді з ліками можна зачекати. Якщо вже тридцять вісім і п'ять – тридцять дев'ять, то тоді вже треба давати жарознижуючі препарати, але теж враховувати стан дитини.
Тобто основний орієнтир на стан дитини, її активність, зазначає лікар. Бо хто, як не батьки, знає, як дитина веде себе в повсякденному житті. Застосування правильного підходу до збиття температури також важливе.
У дітей можна використовувати лише дві діючі речовини – це препарати на основі парацетамолу, ацетамінофену та препарати на основі ібупрофену. Їх обов'язково треба дозувати на вагу дитини в кілограмах, тому що на коробочці від флакончика дуже часто написана низька вага, там рахується на вік дитини, і, наприклад, той же самий рік дитина може, одна дитина може важити вісім кілограм, інша дитина може мати вагу десять або дванадцять кілограм. І тому доза може бути низькою, і ліки будуть неефективні або ненадовго діяти. Парацетамол та ібупрофен можна давати кожен із них кожних шість годин. Якщо температура піднімається частіше, то краще їх чергувати, не перевищувати добову дозу препарату. Ібупрофен рахується десять міліграм на кілограм і дається чотири рази на добу, максимальна добова доза. А парацетамол дозується п'ятнадцять міліграм на кілограм, можна п'ять разів на добу.
При цьому, якщо вага дитини того дозволяє і вона вже може ковтати, можна використовувати ліки у формі пігулок.
Якщо дитина важить двадцять кілограм, то вона вже може випити таблетку ібупрофену двісті міліграм.
Чи не найголовнішим залишається підтримка питного режиму та мікроклімату в приміщенні. Це сприяє одужанню.
Механізм зниження температури – це випаровування, потовиділення. Якщо дитина буде мало пити, то температура буде погано знижатись. Ви дали сироп ібупрофену або парацетамолу, треба час, щоб він подіяв. В цей час температура може ще підвищуватися, він може через тридцять, через сорок хвилин подіяти. В цей час дитину треба поїти. Якщо дитина дуже гаряча, їй жарко, можна протирати шкіру губкою, змоченою в воді кімнатної температури.
е, провітрювати кімнату, роздягнути дитину.
Якщо ж температура супроводжується іншими симптомами, обов'язково огляд у лікаря, аби розуміти, що спричиняє її підвищення.
Якщо лікар сказав, що це ГРВІ, е, надав вам поради, вирахував дозу жарознижуючих препаратів, то потрібно не панікувати, е, лікуватися. І при ГРВІ температура може бути три-п'ять діб. Якщо температура більше ніж три доби тримається такою ж високою, піднімається так само часто, треба показатись лікарю повторно, для того, щоб виключити, чи не приєдналася якась бактеріальна інфекція, чи немає ускладнень.
Червоні прапорці – це ті сигнали дитячого організму, які батьки в жодному разі не повинні пропустити і одразу звернутися до лікаря.
Якщо температуру вже збили, дитина млява, сонлива, заторможена. Якщо дитина неможливо її напоїти, мало сечі, сеча темного кольору. Якщо турбує сильний головний біль, якщо турбує багаторазова блювота, якщо з'явився висип у вигляді мікрокрововиливів і при натисканні він не зникає. Якщо неможливо нахилити голову дитини так, щоб підборіддя дотикалось до грудної клітки, якщо в положенні лежачи неможливо розігнути ногу, якщо судоми. В таких випадках треба терміново викликати швидку допомогу або звертатись до лікаря. Також, якщо дитина до року, особливо до трьох місяців, це теж треба терміново показатись лікарю.
Тому температуру збиваємо правильно і коли в тому є потреба. Паралельно лікуємо і іншу симптоматику. Не забуваємо про питний режим та мікроклімат в приміщенні. Піклуйтесь про це і будете здорові. Ірина Врубинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.